Вікторе, вітаю.
Доброго здоров'я.
Вікторе, а скажи мені, будь ласка, що відбувається зараз на Сумщині на тлі тих подій, що ми спостерігаємо в Курській області? Чи є загроза, загроза прориву росіян, бо вони вкидають інформацію саме таку? Чи є дійсно захід російських військ на територію Сумщини? А чи це тільки Д Р Г, про які ми чули раніше, і вони дійсно знищуються? Взагалі, що відбувається? Тому що а, інформація з офіційних джерел майже відсутня, а інформація з, від, скажімо так, військових, які наші там знаходяться, вона різна. Що зараз ти спостерігаєш на Сумщині?
Е, наші відходять з Курщини. Е, от, я вважаю, що це частина домовленостей м, з Трампом, що Трамп знову кинув подачку Путіну, що Путін, типа, не зможе же ж домовлятися. Ну, бо для росіян, кажуть, це категорична умова, поки ми святую русскую землюшку не освободим, там, типа, ну, ніяких перемовин. Хоча в їхній логіці ж тоді святая ж руська землюшка і Херсон, і Запоріжжя, але вони щось говорять про Суджу, що свідчить, і хочу, щоб це всі знали, свідчить про те, що е, окупанти дуже чітко знають, що Суджа – це ж їхнє, якби, те, що було, а це те, що, нов, як вони кажуть, новоприобретенні землі, новоприобретенні. От. За яким принципом приобретенні, але ладно, то, за, то есть це свідчить про те, що агресор не Путін, а все російське суспільство, тому що для них це важливо, <coughs> Суджа важлива. От, а то ж новоприобретенні, там подумаєш, Херсон, Запоріжжя там, да, не захоплені, але там на колись оставили. От. Вони дійсно зайшли в Сумську область, село Новеньке, село Басівка, це одне село Юнаковської громади, одне Хотінської. Цих громад насправді майже вже нема. Все, що можна достати з градів, воно вже достали. Все, що можна було там знищити живого, знищили там. Хоча, звичайно, ну, я би сказав, що голови цих громад, ну, це сильні люди, дуже сильні, вони працюють, вони досі там. Тож громаду не покинула навіть, ну, місцеве самоврядування, бо взагалі багатьом треба ставити пам'ятник. От, органам місцевого самоврядування, не тільки цих громад, а там взагалі багатьох прифронтових. Хоча по-різному. От війна показала, де є дійсні, достойні керманичі, а де такое. От, ну, я не буду прізвищ називати, от, але для себе ми там знаємо, тому що в цих громадах, оце там, де зараз вони гатять, я ще, в мене до жовтня був проєкт, ми там завозили ремкомплекти, наша організація, і, ну, понятно, що не я ж за рулем сидів, завозив це, а, але я там бував, тому що комунікації, тому що ми домовлялись, старости, голови громади, так далі, так далі, так далі. То, Е, як би е, я там, як то кажуть, якщо не ножками проходив, то колесами об'їздив там все. І там всього цього зараз нема. Мало того, ті ж ремкомплекти, які там ПРООН поставляв, Проліска, Міжнародна організація міграції, е, і затуляли ці вікна, робили там, ну, криші, де кришу знесло, там такий хороший брезент ми завозили, яким можна було це все укрити. Еф ес бі плитами забивали вікна, де розбиті. Ну, а зараз взагалі тих хат нема. Тобто вони по хатах б'ють, ну, логічно думаючи, що там, мабуть, перебувають же ж якісь військові, військові, щоб вже ж не в землянки жити, краще все-таки в хаті, навіть старій сільській, навіть там з забитими е, досками вікнами, але все-таки краще. І от вони б'ють тупо, блін, градами туди. А в деякі, я кажу, що як мінімум два населених пункти вони війшли. Вони увійшли, вони це для того, щоб підрізати. От, ну, можливо, якщо навіть я помиляюсь, хоча я повторюсь, я впевнений, що це частина угоди, що е, в Джидді Єрмак сказав, що ми виходимо з е, Курська, тому що з точки зору військових, ну, але, да, але е, аргументи ще е, військових експертів кажуть, що нам просто звідти треба було піти і вже давно, без всякої політики. Чому? Тому що там е, ну, цей плацдарм, ну, важко його утримувати, він еф пі ві дронами перебивається і все таке проче. І дійсно, ну, туди потрапити тепер важко, ну, дуже страшенно було важко в Суджу, і тому не було ротації, і все. Виходять, в тому числі багато хто пішим ходом виходить, тому що тупо перебили всю техніку. Ну, тобто покидали. Я сподіваюся, що встигли винести всіх трьохсотих, от, ну і всіх двохсотих теж, да, щоб їх поховали тут, а не десь вони там були. От, знову бачили буквально позавчора російські ж телеграм-канали показали, як вони чотирьох полонених розстріляли. Ну, забули хлопці відійти, чи, вірніше, не забули, не встигли відійти, десь зловили і розстріляли. Ну, що ж, маємо те, що маємо. Що, що стосується на цю сторону, фортифікація є, тобто їх чекають. Єдине по фортифікації, я не впевнений в якості фортифікаційних деяких робіт, там, чи не підмішували там менше цементу, чим потрібно, тому що я бачив сам своїми очима випадок, коли по зубу дракона ударили кувалдою і вона розсипалась. На що нам такі зуби, хто їх робив? Ну, тепер війна ж все спише і, і скажуть, та так і було. Стосовно того, чи вони втягнуться на Сумщину. Зараз, скажімо, невеличкий цей фронт, він між Пслом і Сеймом, він є. Тут ведуться активні бойові дії, але північніше Сейму і умовно до Десни, там такий трикутник Сумської області, умовно. Бойових дій як таких не відбувається, ну, ДРГшки іноді заходять, вони роблять постійні обстріли, ну, вони свої розрахунки тренують, просто щоб не на полігоні десь під Ростовом, а прийшло мінометний розрахунок, і вони тренуються по українським селам стріляти. Все одно ж міни випускати треба. Ну так, типа, типа росіяни, це ж по їхній ментальній логіці з пользою для діла, розумієте? От, що стосується південніше Псла, уже там е, між Пслом і Ворсклою, і далі туди на південний схід до Харківської області, там інтенсивних бойових дій нема, там знову ж фронт є, але це фронт малої інтенсивності. Да? Під'їхали, жахнули ті, наші відповіли, от і все. От, е, жорсткий зараз фронт тільки в міжріччі Сейму і Псла. Е, е, то я не думаю, що вони будуть намагатися зайти. Вони зараз витіснять, залишать там на кордоні корейців, наприклад, щоб не, щоб міжнародна спільнота не кивала, що корейці воюють не на території Росії, у них же ж типа угода, а на території України. Хоча, блін, Покровськ для них там теж ж уже ж Росія вроді. Ну, не знаю. Але я так думаю, що спочатку трошки залишать тут корейців в тилу, дадуть своїм бригадам, які брали участь у Суджанській, ну, в Курській операції, десь відпочити, відігрітися, можливо, якраз тридцятиденне перемир'я, і перекидатимуть їх туди. От, не думаю, ну, по логіці, якби вони дуже хотіли зайти в Сумщину, то вони би зайшли там в сторону Краснопілля чи в бік Писарівки. Ну, якби ціль була зайти на Сумщину і там щось десь показати комусь, то раз вони не заходять, навіщо заходить на найважчому е, відтинку е, фронту? Це найважчий відтинок фронту. Він е, ландшафтно найважчий, тому що заболочені пойми, ну, особливо Сейма, там доріг немає зараз. От, щоб ми розуміли, зараз там, ну, от, дорога на Суджу прострілюється, а ці польові дороги, там якісь лісами, полями, там, лісосмугами, їх нема. Пішки ходити можна, на осліку ЮА можна, але машина вже, ну, не кожна машина навіть проїде. Ну, принаймні на «Жигулях» точно не проїдете на якихось. О, це треба, щоб мощь якась була. Ну, от десь так, така от ситуація на Сумщині. В самих Сумах паніки немає і немає. Аж, ну, щоб всіх заспокоїть, хто там в Мукачевському котлі знаходиться, що там в Сумах котла <laughs> немає і не передбачається точно. От так що Колі Тіщенку чи там всім цим привіт. От, я сижу нормально от Сум за тридцять кілометрів від подій. Мало того, днями я був там ближче до тих подій. От, і навіть люди, які там, Не, не плачуть. Да, що треба сказати, що вивозять з десятикілометрової зони, вивезли всіх. Е, ну, хтось, можливо, там переховується, і це правильно.
Добре.
Дітей в першу чергу, навіть у мамок, які там не хотіли віддавати, забираємо, ну, типа, буде комісія, і держава буде всиновлювати тих держав, якщо ви не справляєтесь. Це один із тих рідкісних випадків, коли я погоджуюсь з державою, що безпека людей має бути забезпечена, в тому числі, ну, якщо, може, якийсь древній дід, йому вісімдесят років, він хоче там вмерти, ну, це його справа, а дітей ми мусимо рятувати. У нас і так їх мало. От, е, ну, десь це все, що можна сказати про ситуацію на Сумщині. Вона неоднозначна, але вона однозначно контрольована. Вона не так контролюється владою, як вона контролюється Збройними силами України. А у нас навпаки, <clears throat> в Сумах тут воює от тридцять кілометрів до фронту. тридцять кілометрів до фронту. Але е, <clears throat> міська військова адміністрація воює з Сумською міською радою, а так як гроші контролює виплатити чи не виплатити, ну, наприклад, ну, казначейство контролює міська військова адміністрація. І щоб наказати в конфлікті, показати, хто тут де хазяїн, притримують гроші субвенції з Києва. Тобто прийшла освітня субвенція в місті, і ви мусите вчителькам зарплату віддати. Ну там, ну, там довго пояснюють, як вони метод використовують, там не перетягують гроші ці, не дають школам, а у нас в Сумах кожна школа окремий, е, окрема юридична особа, тобто не, не управління освіти, а кожна школа сама собі субвенцію отримує. От, не дають школам. Е, чому не дають? Щоб е, вчительки розсердились на кого? На виконуючого обов'язки <laughs> мера, тому що там у них конфлікт і е, е, от класика українського жанру. Пани деруться, у холопів чуби тріщать. І, і от тільки зараз за лютий е, отримали зарплати вчительки, а мали вже ось завтра отримати, ну от п'ятнадцятого числа мали б отримати, або сьогодні, фактично сьогодні мали отримати аванс. А з ними тільки за лютий розрахувались. Люди, ну хто знизує кричи, плечима, ну хто в темі, хто каже, ну, ну це ж вообще, це ж куку. І причому з обох боку зелені. Зелені посварились з зеленими. От в чому проблема. От, таке буває. <laughs>
До речі, до речі, я можу сказати таку річ, коли,
Якщо, чуєш, Борислава, якщо нас в офісі президента слухають, там, та, блін, девушки, уймите вашу мать.
так.
<laughs> Помріть тут зелених.
До речі, дивна ситуація, коли На вихідних росіяни зайшли в Хотінську громаду, ти знаєш цю історію, то військові підтвердили, що ну так, там не Д Р Г, але просуватися далі вони не можуть.
Ні, так я...
І я запитав, а чому тоді в офіційної інформації ніде нема? А тому, що, кажуть, інформаційно рятують генерал-губернатора. Я говорю, що? Говорить, а там є, говорить, керівник Сумської області, колишній відставний генерал, який фактично і провалив цю ситуацію, і його саме рятують.
Да.
Не більше, не менше, інформаційно. Я кажу, але ж це ну, дурня, тому що ситуацію ми всі бачимо, є з ким спілкуватися. То що відбувається? І відповідь була дуже цікава. Говорить, Слав, повір, от ми зараз з Торецька тут приїхали, на Торецьку значно страшніше і складніше, ніж на Сумщині. В Сум, на Сумщині все спокійно, на тлі Торецька. Ну, це трохи заспокоює, але розуміння того, що відбувається, не дуже. Не розумію, чому влада і далі мовчить, коли просто треба визнавати і казати, це треба виправити, це треба виправити, а тут вже виправити.
Та просто виходить і заспокоювати людей, що все нормально. От давайте ми заспокоїмо, якщо нас десь хтось дивиться, то підсумо... От я підтверджую, я факт за тридцять кілометрів від подій. Все нормально, паніки нема точно.
Гаразд, а я звертаюся зараз глядачів, не забувайте підписуватися, якщо ви ще не підписані, і ставити вподобайку, якщо ви забули випадково це зробити. В будь-якому випадку це корисно і каналу, і вам. Якщо ви підпишетесь, будете першим отримувати інформацію інсайди, якщо поставите вподобайку, допоможете каналу підійматися згідно алгоритмів YouTube. Тому зараз підписка, вподобайка, тисніть на ті кнопки, це не важко. А, коментар, напишіть, звідки ви дивитесь і куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу, звідки ви дивитесь наш ефір. Пишіть про це в коментарях, ми аналізуємо завжди географію наших глядачів і підбиваємо підсумки. Також е, поширте відео, це теж важливо. Тому зараз підписка, вподобайка, коментар і поширення. Дякую, що ви активні, а не пасивні. А, скажи, будь ласка, от вчора після переговорів з Лукашенка, хоча, мені здається, це були не переговори, це була така зустріч барина з своїм підлеглим холопом. Хитрим, але холопом. Путін заявив, що Росія готова до перемир'я, але є нюанси. Ми готов... ми хочемо гарантій під час тридцятиденного перемир'я. Україна не проводитиме мобілізацію, не проводитиме підготовку, не буде отримувати зброю, заявив він. Путін також додав, що треба вирішити питання з українськими військами на Курщині. Загалом ідея перемир'я правильна, але є багато питань, як потрібно, які потрібно обговорити, сказав він. От після цього у багатьох з'явилося відчуття, що Путін знов тягне час, що він знову намагається грати. Ну, як завжди, до речі, це ж не перший випадок. А після цього з'являється миттєва інформація, що Трамп навмисно не підписав ліцензію вісім ель, яка дозволяла російським банкам проводити операції з торгівлі енергоносіями в якості виключення через російські банки. Можливість скасована. США фактично заборонила всім закордонним компаніям проводити розрахунки за енергоресурси Російської Федерації через всі підсанкційні банки, всі російські банки. І найцікавіше, що це має відношення навіть до Європи, навіть до улюбленця Трампа Орбана. Орбан, до речі, мовчить і нічого не верещить, хоча завжди верещав, а тут мовчить. А що трапилось, що сталося? Так от, це перше. Зразу після цього з'являється інформація, що Україна а, отримує далекобійні бомби джі ел ес ді бі, фактично, які можуть замінити деякі ракети, а, тому що ну, вони вражають цілі на відстані сто шістдесят один кілометр. Ну, скажімо так, всі розуміють, що це тиск на Путіна. Далі з'являються заяви, заяви поговорили Віткофф з Путіним, і тут найцікавіше, жоден з них нічого не сказав після цього, цієї розмови. Е, вважається, що буде або продовження розмови, або результат такий, що нема що сказати. І все одне, от як ти вважаєш, а Путін імітує зацікавленість чи тягне час? Він погодиться, чи він скаже, давайте будемо ще домовлятися про те, що будемо домовлятися?
Е, історична аналогія така згадалася. Колись е, в часи там, е, ну, е, в середньовіччі, е, в часи війн гвельфів і гібелінів, е, була така посада папський легат. Тобто папський легат приїздив коли до курфюрста якогось там в Німеччину, от два герцога між собою говорять, вони якби суверени, але приїхав папський легат. Ребята, там, типа, відставляємо всі розмови, там, зустрічаємо його там на ви шепотом. А тут приїхав якби трампівський легат, а Путін і Лукашенко говорять, і свідомо не, не він чекає, він чекає десь там, ну, якби там, десь у, у, в умовному там, типа, придбаннички в кабінет чекає, там, йому секретарша чай наливає, а, Пєсков <laughs> чай йому готує, там, чи, чи може там Медведєв там бігає, навіть чарку пропонує налити. А ті бесідують, а цей чекає. Тобто це показово з одного боку, да, що там, типа, що, ну, у Путіна свій план, а то там поговоримо. Але з іншого боку, я думаю, що все, що сказав Путін, він сказав, якби з одного боку, ну, з одного боку, один нюанс, який він сказав, він дійсно є, так? Але все решта там можна сказати, що там, ну, зайдіть на недельки, давайте там довго обсуждать, прообсуждать.
Е, от, і це протяжка часу. Е, я думаю, що е, Путін буде намагатись, а да, але в Путіна є дедлайн. У Путіна є теж дедлайн. Або до дев'ятого травня все-таки сказати, що все шабашимо, е, щоб на дев'яте травня сказати, деды воевали, победили, ми воевали, победили. Або ж, якщо е, цього не відбудеться до дев'ятого травня, то входить іще в один рік війни. От, і тому Трамп, мабуть, со старта показав, що там, типа, ні-ні-ні, ви ще рік отак не протягнете, то що вам, а куди, куди там, як вам заплатять за нафту, да, доставили вам нафту, а хто вам наважиться заплатити, щоб під санкції не попасти вторинні. От. Тобто дванадцять банків, які мали право на розрахунки по нафті, газу, і там ще уран, і ще якась позиція, ну, неважливо. От, попадають, що не можна вже розраховуватися, і там, типу, а як же ж, а де ж, чим же ж поповнювати касу на війну? От, і це може бути, ну, такою дуже значною, значною штукою. Про це, мабуть, і говорили. Про це, мабуть, і говорили за зачиненими дверима, і видно, що не домовились, тому що якби б домовились, то була б спільна заява. А те, що сказав Путін ще до зустрічі, да, там він, ну, набалакав всякої єресі, на яку там навіть звертати увагу не можна, крім однієї. От він слушно сказав, що там, а, ну, а хто буде слідкувати за перемир'ям? Ну, от ударили ми по рукам, але ж, е, типа, ну, Путін, на думку ж Путіна, но підступні київський нацистський режим тут же ж накопичить сили і перейде в наступ, е, використовуючи те, що добролюбивая, миролюбивая Росія буде тримати, якби, перемир'я. Типа, хто буде слідкувати? І тут дійсно тут треба ж визначатися, а хто буде слідкувати там? О Б С Є якесь знову місію створимо, який у них буде мандат, хто цей мандат їм зараз затвердить. Понятно, що там, типа, взяти когось там, ну, Туреччину, щоб хто, хтось же ж мусить дивитися, що там он дрон полетів, перемир'я, дрон полетів, або там шахед.
До речі, сам Путін, вибач, сам Путін хоче Китай, <laughs> але я не розумію, нафіга нам китайці на нашому кордоні.
От, от, да, да, щоб вони тут рельєф повивчали. Ну, то есть не, не то пальто. От, е, то есть зауваження слушне, але, ну, про цей мандат треба поговорити, що хто має, якщо дві сторони там в конфлікті, але це схоже футбол, да, ну, должен же хтось свистком бути, от сказав, прум жовта карточка, там, прум красна. От, е, то зрозуміло, що е, про це треба поговорити. Але це те, про що можуть там домовлятися вже технічні групи якісь, да, там, ну, умовно, навіть не другі люди держави, не треті там, а це може бути там якийсь директор департаменту або конкретно Е, ну да, в, Євро, в Єврокомісії, чи там домовились якась спільна група, умовно, від країн НАТО, там Туреччина, від е, країн е, Ташкентського пакту, там Казахстан чи Киргизстан, да, там, якщо не Китай. Ну, домовилися, десь от ця спільна група контролює. Спільна група, їздять два офіцера, от, е, щоб один одному, ну, за двома підписами, щоб один не, не надурив, що там он полетів шахед, а, а там, е, а то, ну, нас, вірніше, полетів, типа вони пишуть, можуть же ж написати, ой, полетів десь на Курськ е, Б П Л А українське, а то насправді їхній шахед, який, може, ми розвернули е, ребами, і він там десь плюхнувся, правильно? Тут треба перейти, там, типа, засвідчить, що, що це за осколки, це там їхня герань, там, чи, чи це е, українська техніка. Ну, е, десь так. А все, е, все решта, там те, що Путін наговорив, то, ну, там понти для приїжджих.